По-хорошому, вийти з подвір'я.
Нікуди ніхто не виходить.
Як це ніхто не виходить? Не маєте Обшук провели, будь ласка, звідси
Обшук провели?
Ми виходимо тільки з ним.
виходите. Я сказала, що ви не вийдете.
Обшук провели, до свидання.
Ви не розумієте, що я говорю?
А ви не розумієте, що ви
Ви розумієте, що таке людина звільнена з тюрми для того, щоб піти жити?
Макс.
І що?
І що, якщо вона, якщо вона не на службі, де вона має бути?
Бумагу мені. Бумагу.
Де вона має бути?
Вдома. На підставі, що він багатодітний батько.
То чого він не оформлений?
Ясно?
Його не звільнили.
Він оформлений. Показати тобі документи, що він багатодітний, чи що?
У нього не відбута частина.
Ще маємо вести, блядь, в Крижопіль документи.
Ну, то які питання От тобі закон.
Такі- отакі.
До чого ми прийшли? До чого ми прийшли?
Ну то покажи мені бумагу, що ви маєте задержати його і забрати.
Що тобі покажи бумагу? Покажи мені бумагу, що він з часті звільнений. Ви як багатодітний.
Звільнюся он до.
Нема.
Звільнюся.
Звільниться?
Конечно.
Звільниться, тоді вдома сидить.
Я оформляюся.
Ну ти оформляйся.
Ну і все.
Без частини ти не
Ну то дай мені, блядь, постанову, що задержуєш мене, по в якій на причині.
Не постанова, тобі дадуть копію протокола.
Ну дай мені копію протоколу, блядь.
Він складається в райвідділі при камерах.
Ну то йди, поїдь, склади, приїдь сюди, мене забери.
Ні, він складає, складається.
Ні, ні.
Ви не маєте права зараз забирати.
Це, блядь, де це таке написано, нахуй?
Серйозно.
Ти мені пред'являти сразу должен.
Умнічай, добре?
Я не умнічаю. Ти мені що сказав? Ти що мені сказав? Зайшов сюди на подвір'я спочатку?
І що я тобі сказав?
Що ніхто ніколи не забирає його.
Хай видасть все, що є.